Привіт, мої хороші! Сьогодні ми з вами будемо малювати буквально святе – Герб України. Як його намалювати супер швидко, легко. Зараз поділюся з вами всіма секретиками. Так, давайте почнемо з першої лінії. Перша лінія – це в нас буде просто отака рівненька, друга їй паралельна. Потім ми робимо ось таку перекладинку. Якщо перегорнути, так, то це в нас буде перекладинка. Або буковка П. Ось ми зробили наш каркас. Потім, тут дивіться уважно, ділимо на половинку. Тобто отут серединка в мене виходить. Оцю лінію ділимо на дві частинки. Оця і оця повинні бути однакові. А тут, ось тут, в цій частині, десь третину. Тобто, якщо цю лінію розділити на один, два, три та один, два, три, то ми третину беремо. Ось десь ось так. Щось в мене це вище, вище вийшло. Є. І тепер до головного. Ми другим етапом малюємо або сердечко, або котячі вуса. Ось тут в нас крапочка. І з цієї крапочки ми ось такі малюємо дві частинки. Бачите, якщо що, то можна уявити, що це котячі вусики. Так? Ось тут. І тут кішечка. Але ми зараз малюємо герб, концентруємося на цьому. Ось дивіться, у нас ось ці частинки вже готові. А тепер, після того, як ми намалювали ці частинки, нам треба зробити ось ці, я б сказала, що це лезо ножа вже є. Та в нас вже ці дві частинки намальовані. Вже, нагадую, наш герб, та? Вже ближче. Ми малюємо лінію. Просто лінію. З цієї лінії ми малюємо як листочок, начебто це листочок. А потім в нас ось тут, всерединці, та, йде розширення. Також другий листочок, в принципі, тільки більш широкий. І подивіться, що ось тут завужене, а ось тут розширене. Нам треба промалювати товщинки. Тобто він в нас має товщину, і ми її з вами промальовуємо. Ще тут у нас товщинка.
І, в принципі, ось ця ширина дорівнює ось цій. І ось ми з вами вже, вже її намалювали. А тепер повернемося до цього листочка нашого, так? І також намалюємо товщинку. І тут трошечки зробимо більше куточок. І ось наш герб готовий. Ми витратили з вами менше, ніж п'ять хвилин для того, щоб намалювати от таку красу. А тепер, хто хоче з нами залишитися, залишається, і ми розфарбуємо. А хто хоче, в принципі, зупинитися на цьому, можете зупинитися. Зараз я розфарбую і додам деяких елементів, щоб не так сумно було, там, що не просто герб, а якісь ще елементи. І я хочу додати сюди якихось візеруночків, так? Щоб в мене щось було тут таке прикольне. Я думаю, що тут я додам калину. Ось тут, ось такі симетричні. Ми ось так заповнюємо. Тут будуть листочки в мене, ось тут, ось тут, щоб красивенько було тут також, тут також. Ось, і тут треба щось також зробити. Я думаю, що, що тут в мене будуть якісь квіточки. Я думаю, що їх треба опустити сюди, щоб вони влізли. І ось тут якихось також можна, в принципі, додати листочків. І погнали розмальовувати. Давайте замалюємо блакитним. Ось є, і тепер можна пензличком. Це акварельні, тому вони повинні розмиватися. Це, до речі, у мене акварельний папір. Якщо ви хочете фарбами працювати, то краще взяти акварельний папір. Не просто звичайний, бо звичайний не витримає води і його поведе. Тому враховуйте цей момент і беріть зразу, щоб собі не зіпсувати відчуття від малювання, зразу беріть матеріали, які підходять для цієї задачі. Герб у нас є, дивіться, який красень вийшов там. І тепер ми з вами квіточки намалюємо. А вони малюються супер легко. Треба нам взяти ось такий інструмент за сто п'ятсот мільйонів. Ось таку страшнючу з Ікеї в мене тарілку. Сюди прямо вичавимо фарбочку. Оп. Макаємо супердорогий інструмент і ставимо крапочки. Така медитативна робота – просто ставити крапочки. Я вам прискорю цей процес, щоб ви там не заснули.
Все, дивіться, яка калина. Маніфік. Так, є ця. Ну і квіточки, в принципі, можна також потицяти. Можемо взяти жовтий. Ось на нього серединка така буде. Змішалися, бачите, кольори. І помаранчевий вийшов. І тепер мені потрібно взяти пензличок з котячої шерсті і ось такими рухами відштамповуємо листочки. Це супер легко. Все, один готовий. І тепер інший. Ось дві квіточки вже готові. І листочки. Макнула зелений і тепер додаю листочків. І сюди також. Нам треба з вами ще додати якихось елементів, бо тут пусто. Вусики є. І на ягідках крапочки давайте додамо також. Тому тут ще ягідок хочеться. А давайте ще жовтеньких тут додамо квіточок. А серединку зробимо синю. Ну що, готове? Додамо блиску трохи. І закінчимо. Дивіться, яка у мене тут краса є. А який ми з вами візьмемо? Я думаю, що синій. Давайте синій візьмемо, щоб мерехтіло синім, щоб воно не відкриті. О, отакий. Давайте ось такий візьмемо. Дивіться, як вже все мерехтить тут.
Як красиво виходить. Якщо у вас нема, наприклад, такої блискучої фарби, то ви можете зробити це гліцерами. Вони там в клеї продаються. Мені здається, Уху марка. Дивіться, яка в нас чарівна, красива робота вийшла. Оце мерехтіння додає особливого шарму. І оця петриківка, воно доповнила, звичайно, цей малюнок так маленькими такими елементами. Я, до речі, постійно німцям розповідаю про це надбання і вчу і дітей, і дорослих цьому неймовірному просто розпису, який занесений в ЮНЕСКО. Ви бачили, настільки просто робити оці візеруночки, вам знадобиться просто паличка вушна, якою ви будете малювати оці крапочки. І з них ось така робота виходить. Підтримайте, будь ласка, це відео. Напишіть мені коментар, чи сподобався вам такий урок, чи зайшов вам такий коротенький формат. Я буду щаслива, якщо ви мені поставите вподобайку, якщо підпишетеся. Всіх цілую, люблю і до наступного відео. Всім па-па!